Завжди, коли проводжу консультації, перше питання, який у вас середній чек? І це стосується будь-чого. І для мене інсайтом було те, що є певні компанії невеликі, маленькі ФОПи, середні компанії, які не знають свій середній чек або рахують його неправильно. Привіт, з вами Аня Сауляк, мій канал, і сьогодні говоримо про середній чек. На Паркуа він вам потрібен, як його рахувати і що робити для того, щоб він ріс. Отже, перше, середній чек – це один із основних ваших аналітичних інструментів. Ви його маєте рахувати і враховувати завжди, коли проводите аналітику. А я сподіваюся, що аналітику ви проводите щомісяця, чим би ви не займалися. Кав'ярня у вас, чи великий бізнес-центр, чи ріелтор ви, байдуже. Аналітика раз в місяць то святе, і середній чек туди входить. Отже, як ми рахуємо середній чек? Це вся, вся ваша виручка поділена на кількість проданих товарів або послуг. Якщо у вас декілька категорій товарів, то у кожній категорії ми рахуємо середній чек. Якщо у вас е, схожі товари, але, як це правильно пояснити, схожі товари в одній ніші, наприклад, як в мене був трикотажний одяг, да, то я по групам рахувала середній чек. Але якщо, і це допустимо, і в кінці рахуємо все-таки середній по групі товарів. Але якщо у вас, наприклад, є послуги, є товари і є ще щось, то завжди рахуємо середній чек окремо. Це прям дуже-дуже важливо. Для чого його рахувати? Навіщо? Для того, щоб розуміти, що відбувається з вашими продажами. Тому що, якщо середній чек росте, це добре, якщо падає, погано. Середній чек ми мусимо постійно підвищувати. Для чого нам треба постійно підвищувати середній чек? Для того, щоб виручка росла, це зрозуміло. Як ми його можемо підвищити? Пропонувати різні способи оплати для зручності клієнта. Це може, як, якщо у вас щось дороге, ви можете якусь розсрочку пропонувати. Готівка, безготівковий, на розрахунковий рахунок, з відстрочкою платежу, якісь декілька платежів. Чим більше способів оплати, тим більше вірогідність, що людина купить, і відповідно, що ваш середній чек буде рости. Тому що чим менше ви продаєте, тим менше вірогідність, що ви зможете ще вирощувати свій середній чек. Бувають окремі випадки, коли це не так, але взагалі ростуть продажі, ростуть, росте середній чек. Це нормально, тому що коли починає зростати ваша виручка, ви шукаєте шляхи для того, щоб її ще підвищувати. І відповідно, що зростання середнього чеку, відповідно, здорожчання – це також шлях до підвищення вашої виручки. А постійно для росту середнього чеку ми не тільки підвищуємо ціни, ми ще й постійно оновлюємо асортимент, робимо крос-продажі. Хочу по крос-продажам окреме відео записати. Ми робимо а, не просто крос-продажі, а це має бути частина воронки продажів. Тому що коли м, клієнт до вас попадає, ви платите певні кошти за це, щоб він до вас попав, щоб він став вашим клієнтом. Якщо людина у вас вже щось купила один раз, а ви нічого не робите для того, щоб продати їй другий, третій, четвертий раз, то можете враховувати, що ваш маркетинговий бюджет на рекламу був використаний впусту. Отже, крос-продажі – це також частина зростання вашого середнього чеку. Без цього просто нікуди. Ну і, звісно, що повторні покупки. Нагадуйте про себе, нагадуйте своїм клієнтам, що ви є, що ви досі існуєте, що ви продаєте. Це також шлях до зростання середнього чеку. Ще один дуже важливий момент. Зараз часто кажуть, ну як я можу підвищувати ціни? Така ситуація, продажі у нас, в принципі, зростають, клієнтів стає більше. Але, знаєте, один дуже-дуже важливий момент. Часто, коли ви просто не підвищуєте ціни, ви не враховуєте у своєму середньому чеку інфляційну складову. Для чого це треба робити? Тому що ваша виручка може рости. Ваш середній чек може лишатися сталим, і вам здається, що все окей, все нормально, але ви не врахували інфляційну складову. Тому можна робити висновок, що ваш середній чек не сталий, а він менший, тому що інфляція, наприклад, була десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Тому завжди перед тим, як думаєте підвищувати ціни, не підвищувати ціни, подивіться, яка інфляція була за квартал, за півроку, за рік.
На сьогодні все, трошки емоційно, імпульсивно, але, будь ласка, завжди рахуйте свій середній чек, завжди враховуйте інфляційну складову, і буде вам радість і щастя. З вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Лайки, коментарі дуже люблю. Бувайте!